Вітаю, друзі! Це Денис Богуш і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. От якраз про це сьогодні ми поговоримо. Дуже багато питань в тому, з чого почати, що таке характерницькі практики, наскільки вони автентичні, як вони працюють і так далі. Ну от про це сьогодні і поговоримо. Перше, що можна сказати, що таких характерницьких практик дуже багато. Їх, якщо говорити от в нашій академії характерництва, яку ми спеціально створили для того, щоб багато людей з цим познайомились, онлайн, офлайн, в книгах і так далі, їх біля 40 різних практик. Ці практики, вони і пов'язані і з енергетикою, і з травами, і з володінням зброєю, і з надможливостями людини, і яснобаченням, і іншими дуже різними такими штуками. І воно структуровано в систему цих, так скажемо, рівнів, яка називається Гора Мамая. Тобто ви, знаєте, є такий курс Гора Мамая, там воно докладно описано, але ми трошки поговоримо про це зараз. Значить, є така концепція, ця Гора Мамая, і навкруги неї є море горя. От всі люди знаходяться, багато людей знаходяться в морі горя. Тобто вони живуть по долі, а не по волі. Тобто, що з ними відбувається, те й відбувається. Вони ніяк на це не впливають. І так виходить, що у них життя проходить так, як за течією. Тобто вони не змінюють дуже багато в цьому житті, мінімум особистого вибору, мінімум вольового вибору, і от якось це життя і проходить. Не встиг народитися, як вже і там треба помирати. Отак і кажуть люди, які не живуть, так скажемо, поволі, не живуть свідомо, не розуміють, що відбувається, для чого вони тут і що робити. Значить, так от, з моря горя можна вийти на першу сходинку, яка називається спас тіла. І отут вже, от у нас є там багато різних, наприклад, є комплекс вправ, фізичних вправ, називається спас. Ну, там є таке відео, зайдіть на YouTube канал, там і є такий комплекс вправ. І це мінімум, що треба робити. Тобто треба займатися своїм тілом, щоб воно було здорове, щоб ви їли якісь продукти більш-менш корисні, не їли хімії, щоб ви включені були в простір, дихали повітрям не таким, яке Там є в крупних містах, ну, зі смогом і так далі. Тобто от все це спас тіла. І тут є дуже багато практик. І бойові практики. Оці бойові практики, от бойовий спас, казачий спас, він от на цьому рівні спас тіла. Тобто тут у нас, до речі, є там вправи крутка, вивіювання і так далі. Дуже багато таких речей є, як вправлятись своїм тілом. От якщо говорити про характерників, то з маличку дітей навчали спасу, гопаку, різним там, ну, бути вправним, герц на коні, вправлятися зі зброєю. Тобто з маличку діти вчилися володіти своїм тілом. І коли вони вже ставали такими великими, то у них це володіння вже, ну, вони вже їм володіли. Значить, наступний рівень, коли ви вже займаєтесь цим, ви знаєте, що робити, а ви вже підходите до спасу правди. Спас правди – це дуже важлива сходинка, тому що коли ви вже, ну, це знаєте, як людина, яка отримала там чорний пояс по карате, вона хоче якось застосувати цей чорний пояс, або вона зі зброєю, вона якось хоче застосувати. В неї є такий соблазн, спокуса, щоб застосувати її, ну, проти людей, які не вміють це робити. Тобто, які не вміють битися, щоб її побити і показати, що який я молодець. Або застосувати зброю серед неозброєних людей, щоб, ну, якусь свою цю его своє використати, так скажемо. Тобто, ну, воно, щоб воно так, ну, не розрослося. Так от, для цього треба спас правди. Для того, щоб зрозуміти, що таке правда, що таке кривда, як жити в цьому суспільстві. Реальність, вона жива. Якщо ви щось вкидаєте в цю реальність, вона вам відповідає. Якщо ви робите добрі вчинки, то вам повертається. Якщо ви робите злі вчинки, то вони теж повертаються. Але є, ну, багато різних нюансів, як це робити, ну, з розумінням, які вчинки, по яким правилам вам треба вчиняти. Дуже важлива тема родові, тобто, ну, родові практики, тобто тут в спасі правди ви вивчаєте і що робити з родом своїм, з родичами, з знайомими своїми, ну, всі, хто, ну, входять до вашої родини. Ну, а далі там вже розширюються до міста, країни, планети, всесвіту і так далі. Ну, наскільки у вас свідомість може осягнути ваші ну, ваш об'єм, так скажемо. От, і тут є практики, от практика родовід. Вона теж є в відкритому доступі. Я багато робив відео по цьому родоводу, ви можете знайти на YouTube-каналі. Значить, наступний рівень – це спас сяйва. Отут вже цікаво, тому що тут вже треба семінари, і багато хто, ну, хто займається ну, характерництвом, вони от саме спас сяйва подають, що це от саме це спас і характерницькі практики. Да, дійсно, ти тут починаєш бачити якийсь невидимий світ, якісь аури, якісь оболонки, шари і так далі. Тобто ти вже можеш якось впливати. І це дуже важлива сторінка, але просто якщо в тебе, ну, тіло не може такі енергії переробляти, то тіло буде вам відповідати якимось поганими речами. От. Тому, значить, це наступне, це оцей спас сяйва. Далі спас снива. Снива, там теж є багато практик снива. Вона описана, ну, по-перше, є в книзі моїй «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». По-друге, ці всі практики є в Гора Мамая, в курсі. Ви можете, ну, замовити курс і прослухати, як, ну, працювати зі снивом, там ціла лекція по сниву. І я можу сказати, що це може і найкраща, найліпша сходинка, найліпший шлях до свого розвитку духовного. Тобто тут реально ви бачите, де фантазії, як дійти до бібліотеки, або, ну, є синонім хроніки Акаши, от, до цього як дійти, як дійти до знань вселенських, тут же вже є сходинка до яснобачення і так далі. І отут вже багато різних практик. І в Спасі Сяйва багато практик, вони, ну, пов'язані з відчуттям енергії, там площин, шарів і так далі. І в Спасі Снива теж є багато практик, ну, дивіться і так далі. Значить, після Спасу Снива у нас є спас станів. Це вже складний розріз, так скажемо, характерницька наука, тому що ви входите в змінені стани свідомості. І, ну, найпростіший і найкращий – це стан спасу, це стан, ну, коли вам везе, ви живете по знакам світу, тобто і рухаєтесь, і оцей стан спасу, він дуже важливий. От важливо в цьому стані жити все життя. От, якщо ви зможете, то у вас буде щасливе життя, і все буде вести, ну, люди будуть, ну, гроші будуть, все буде. Щастя буде, родина буде, все буде хорошо. Якщо ви будете з цього стану спригувати, то, ну, тоді будуть різні інші стани.
От, або ніякі стани. І є стани, які пов'язані з... Ну, от ми там, є книжка на сайті «Козак-Характерник», є книжка «Альфа-контроль». І там от є 7 базових станів. Там альфа-концентрація, стан жива, стан сила, стан форма і так далі. Тобто ярь стан або яра. Є от такі стани, які описані і в які можна входити. Є спеціальні вправи, ну, за якими ви можете входити до цих станів. І ці стани ви робите саме після тих сходинок, які у вас, ну, ви вже пройшли. Далі у нас є після цього стан волі, спас волі. І от ми зробили цілу групу в Телеграмі, вона працює вже 2 роки, там більше 1800 людей. Кожен вечір ми збираємося і робимо по волі. Але, в принципі, це елемент величезної такої характерницької гри, яка називається «Воля і доля», де все життя ми можемо жити або по волі, або по долі. І це дуже важлива історія, тому що нам важливо жити саме по волі, а не по долі. І нам, ну, треба це навчитися, і ми робимо такі дії, ну, якщо ми вміємо це робити. І от саме ця гра, вона вчить, як це робити. На принципі захисту міст, захисту України, роботи зі стихіями, з вищими силами, з сутностями і так далі. Тобто вона хорошо. Ну і далі, <clears throat> після спасу волі, є спас Мамай. Це вже, ну, такий український дзен, можна сказати. Це ну, коли ви, ну, працюєте з невидимим світом і з тим, що неможливо описати, вимовити і назвати. От. І оце стан і спас Мамая. Отут я вам дав таку класифікацію різних практик, які, ну, конкретно їх, я ж кажу, їх, ну, біля 40, от на кожну треба зробити відео. Ми на кожну робимо особисте навчання. Частина їх є описана, ви можете пробувати. Є багато хто такі практики проходить, ну, які називають себе характерниками, що ми, ну, вони спас. І там теж цікаві є практики, які теж піднімають. Але такої системи, от така система тільки у нас. І вона, ну, важливо її знати, як вона працює, і так ви можете рухатись. Тому, ну, дуже рекомендую, заходьте, беріть оцей курс Гора Мамая.
Курс «Твоя сила», там про стан спасу, курс «Воля і доля», це все онлайн курси, які можна замовити. Підписуйтесь на наші всі ресурси, там, ну, ставте вподобайки цьому відео. От, ну і всього найкращого. До нових зустрічей.